Вже другий рік ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек в умовах військового стану. Уся країна об'єдналася для боротьби з навалою, а шкільна бібліотека стала однією з найважливіших ланок в організації освітньої діяльності закладів освіти під час збройної агресії. Незвична ситуація підштовхнула бібліотекарів шукати нові форми роботи, нові можливості комунікації зі своїми користувачами, звернути увагу на важливість власної присутності в інтернет-просторі. У скрутні для нашої країни часи шкільні бібліотеки Індустріального району активізували роботу з національно-патріотичного виховання, популяризацію української мови, підвищення якості інформаційного забезпечення учасників освітнього процесу нової української школи. Вітаємо чудових бібліотекарів нашого району з професійним святом! Бажаємо процвітання вашим бібліотекам, а вам, любі дівчата, натхнення і плідних звершень, міцного здоров'я і достатку, віри, надії, любові і мудрості у виконанні благородної місії на користь рідної України.